Дорогий брате єпископе Яне, дуже радий твоїй присутності. Отець єпископ Ян тримає лінію фронту в Запоріжжі. Я стою тут. Вітаю вас, дорогі брати монахи, священники, які приїхали також здалека, з цілої дієцезії, щоб сьогодні разом бути тут. Вітаю вас, дорогі сестри, монахині, богопосвячені особи, вас, брати монахи, також вас, дорогі люди Божі, також працівники Карітас, сьогодні так численно присутні тут на цій літургії. Сьогодні ми тут зустрічаємося коло джерела, коло нашого джерела, яким є Господь. І якби задаємося знову запитанням, а що є найважливіше, що є важливе? Ми перебуваємо у вирі сьогодні різних труднощей, передусім війна, смерті наших близьких, багато поранених, скалічених, багато людей, які втратили все, що мали, переселенці, розірвані сім'ї, багато каліцтва, багато руйнувань. І ми бачимо це, і ми є в цьому. Але ми, вдивляючись в це все, бачимо ще іншу руїну, яка є дуже небезпечна, більш небезпечна, ніж те, що відбувається назовні. Це є руїна людських сердець. Руїною людського серця це є порожнеча. Руїною людського серця це серце, в якому не є присутній Бог. В такому серці відсутня надія, в такому серці відсутній сенс. Але в такому серці відсутнє відчуття своєї гідності, відсутність відчуття потрібності, відсутність відчуття, що я хтось. В такому серці відсутність миру, спокою. І таке серце, воно є дуже зболіле. І воно похапце лапається усього, що хоча б в якійсь мірі дасть відчути себе, що я хтось, що я є потрібний.
І це серце лапається за будь-що, за увагу інших людей. Тому дуже вразливе на те, що скажуть про мене, чи поставлять лайк, чи не поставлять лайк, чи перепостять, чи не перепостять. Тоді дуже важливо, чи люди мене слухають, чи не слухають, чи приходять, чи не приходять, чи люди вдячні, чи не вдячні, чи хтось доцінює те, що я роблю, чи взагалі це є непотрібне. І також в багато інших ланок це серце бігає, шукаючи, як той, котрий змерз і шукає тепла. Таке серце, воно дуже зболіле і дуже сильно страждає. Натомість ви, дорогі брати і сестри, монахи, які присвятили своє серце Богу, присвятили своє життя Богу, є покликані до того, щоби цілим своїм життям показувати іншим людям, де шукати поживи для свого серця, де шукати миру. Те покликання, котре Господь вам дав, а на яке ви відповіли, серцем цього покликання це є відносини з Ісусом Христом, відносини з Ним. Це є джерело, це як енергія. Сьогодні, як нема світла, дякувати Богу, що зараз працює генератор, бо з міста не подається електрика. Якщо нема підв'язки до цього джерела, то тоді можна робити дуже багато різних речей, які будуть давати відчуття реалізації себе. Але в глибині буде біда, тому що там розкладається. Ісус Христос сьогодні приходить до Єрусалиму, до Назарету, приходить до своєї батьківщини, щоби принести цю радісну новину, тобто об'являє себе, приходить, але його не приймають. Чому? Тому що вийшли на такий рівень земний, не дивилися глибше. Для того не відчитали. Оцінили, що говорив, як говорив. Відкинули, звідки, багато питань появилося, звідки в нього такі знання. Тобто, що це, але про що він говорив, ніхто з них не говорив. А що мене торкнулося, ніхто не говорив. Часом, знаєте, так є, що слухає проповідь, і після проповіді, от гарна проповідь була, а про що? Ну, гарно було. А тебе що доторкнуло?
Ну, або взагалі проповідь не була ні про що. Таке щось говорив, таке плів. Да? А про що було Слово Боже? А не пам'ятаю. Не вслухався, не шукав, не шукав глибини. І тому не зустрів. Давид, як ми чули сьогодні в читанні, він хотів відчути, що він хтось, і відчути, що він сила, тому хотів знати, скільки людей. О, то тоді я маю. Так? Не опертися на тому, що я є слуга Божий, що я є коло Господа. Тільки опертися на те, а яка у мене армія, яка у мене сила. О, то я вже хтось. У мене один такий був парафіянин, коли він в азартні ігри був, таку залежність мав. І було зразу видно, коли він приходив, що він трошки виграв. І було видно, коли він програв. По його лиці було видно. Як виграв, то зразу себе відчував таким, все, вже бачу, вже все, вже такий ходить. Раз вже прийшов такий зігнутий, вже ніхто. Як тільки появилися гроші, то він хтось. Як нема грошей, вже ніхто. І ось Давид думав, що він хтось, як буде мати відчуття, скільки то він має. І в цьому була помилка. І Господь допускає той наслідок його вчинку, що ти хочеш опертися не на мені, а опертися на людях. І помирає дуже велика кількість людей. І тоді Давид усвідомлює, що це я винен, це я винен. Не можна так було робити. І Господь зупиняє, не допускає далі. Не дає повноту того, що Давид вибрав. Ці такі перлини сьогоднішнього Божого Слова, дорогі брати і сестри, до чого нас заохочують? Що нам пригадують? Пригадують нам про те, що кожний з нас є покликаний бути в Господі. Кожний з нас. Як ми читаємо в іншому місці, що я побачив поток, ріка, де з одної і з другої сторони були посаджені дерева, які круглий рік давали плоди, і листя їхнє не в'януло. Дорогий брате монаше, священику, дорога сестро, монахиню, дорогі брати і сестри, кожний з нас є покликаний бути тим деревом, яке є засаджене над потоком, над цією рікою, якою є Ісус Христос, щоби з нього черпати силу буття, з нього черпати. Бо як тільки на цій ланці, на цьому відрізку почне слабнути, не буде часу на читання Святого Писання, Не буде часу на коротку адорацію, коротку маю на увазі хоча б півгодини в день. Не буде часу читання духовної літератури, то свідчення святих, те, що підкріплює. Не буде глибокого переживання святої Меси, де відбувається жертва Ісуса Христа, де Він впроваджує нас в цю таємницю, де я не буду з великим набожністю і очікуванням приймати святе причастя, де Він сам приходить, коли я не буду користати сумлінно з таїнства сповіді, щоб своє серце тримати чистим, коли я не буду вразливим на потреби інших, не тільки тих, хто потребує хліба, але хто потребує зрозуміння, пробачення, підтримки. Просто треба вислухати, просто треба дещо пропустити, не все брати, не вчіплятися за слова, за вчинки. Якщо я не буду бачити Ісуса Христа в іншій людині, тобто якщо я над цим не буду працювати, не буду вв'язуватися в Нього, то моє серце буде засихати. І тоді буду робити дуже багато. Можу робити дуже багато, але це буде тільки шум. Те, що я роблю, є продовженням моїх відносин з Ним. Продовженням тих відносин, які відбуваються в моєму серці, я їх переношу назовні. Можна сказати, це проміння серця мого, яке виходить від Господа, воно розсипається у моєму служінні. І тут, дорогі брати і сестри, ви є в згромадженнях, і кожне ваше згромадження має свою харизму, має своє покликання. Господь покликав кожне монастир, тобто кожне згромадження дав особливе якусь місію. І твоє, дорогі брате і сестро, то збагачене серце, воно розсипається і розходиться в служінні, в тих формах харизмату, до якого Господь покликав і на яку дорогу вас поклав. Але зверни увагу, що те, що наповнює і реалізує харизмат, це є світло Ісуса Христа, яке виходить з твого серця, не лампа збоку.
Але з твого серця. І тому потрібно максимально, максимально усі зусилля класти на те, щоб моє серце було підключене до Господа. Бо перше, куди буде вдаряти дьявол, це буде вдаряти в те, щоб роз'єднати, витягнути, щоб бути поза Богом. І тоді навіть дуже багато чого буде получатися, бо більше будеш ніби мати часу. Але вже не будеш нести Ісуса Христа. І тоді буде дуже важливо бути в якійсь спільноті, в якійсь групі, в якомусь колективі, бути серед того, все буде тоді дуже важливе. І тільки буде оцінення інших, ти погані, то поганий, а ти взагалі не віруючий, а то взагалі безбожне, а то, а я. І буде я. Я, а вони. Я і вони. Все, вже тут нема трикутника Господь, я і інша людина, тільки я і вони, а Господь так як прицеп. Фон. І все решта, що дає Господь, все буде тільки фон. Створювати такий фон, на якому дуже добре буде падати моя тінь. Це дуже велика небезпека. Наше покликання – це йти і бути з Господом, і нести Господа в тому нашому служінні, там, де нас Господь поставив, в тому світі, якому ми живемо. Не шукати кращого, іншого, лучшого, але там, де Господь поставив. Чому? Бо тут є Господь. І дуже дякую вам, дорогі брати і сестри, що попри війну, попри такі великі небезпеки, особливо вам, дорогі брати і сестри, які працюєте з інших країн, ви могли спокійно виїхати. І ніхто би вам нічого не сказав. Ви б могли б спокійно залишити, бути в іншому місці. І тисячу аргументів. І вони всі правильні. Але я вам дякую. Може, я так відважно скажу, я дякую від імені Ісуса Христа. Дякую, що ти залишився зі мною, залишилася зі мною. Тут, де люди мене шукають. Так тобі каже Господь. Дякую тобі, що ти лишився, що ти є, що ти служиш, що ти навколо себе гуртуєш також інших людей, які засвідчують в цьому світі, що є добро, що є милосердя.
Дякую, що допомагаєш іншим людям стати у відповідному куті і показати, що є все-таки роса. Не знаю, хто особливо це досвід, пам'ятаю, коли виганяв пасти корову, це 4:30, п'ята ранку це, чи там косити траву, це завжди так раненько, виходиться, і коли сходить сонце, то зразу вся трава починає блистіти від роси. Видно росу. Але якщо встати з другої сторони, роси не видно. Дорогі брати і сестри, в світі дуже багато роси добра. Дуже. І коли видається, що все погано, це неправда, не з тої сторони дивишся. Але це можна побачити лише тоді, коли дивишся на сонце. Коли бачиш Господа, тоді Він тобі і покаже, скільки є Його в цьому світі. І хочу тобі подякувати за те, що ти є Його. Не тільки ви, дорогі брати і сестри, але і ви, працівники Карітасу, і всі, хто задіяні в служіння. Ви є знаком присутності Бога тут на землі для тих людей, для яких видається, що вже немає Бога чи нема Бога. І побачити добро, і відчути добро, пережити досвідчення добра, воно додає сили, додає надії, воно оживляє серце, воно дає такий промінчик в цьому всьому, що ми переживаємо. Тому нехай Дух Святий, котрий торкається, котрий є з нами, нехай оживляє твоє серце, дорогий брате, дорога сестро. Нехай буде твоїм життям, нехай буде твоєю силою, нехай буде твоєю радістю і нехай буде твоїм миром, щоби, досвідчуючи Його присутності, користаючись з тих засобів єднання з Ним, які Він залишив нам, а так захотів, залишив нам у своїй церкві, щоби, єднаючись з Ним, ми могли бути продовженням Його тут на землі і видимим знаком тут на землі, незалежно від результату. Важливо бути. І нехай Дух Святий дає всі потрібні дари, які є необхідні для того, щоб розпізнати те, що подобається Богу, що є добре для мене, що є життєве для мене, щоб це розпізнати, щоб прийняти і щоб цим жити. І щоб після цієї земної подорожі увійти в це серце повне любові, якою є Господь.